Мало хто пам'ятає, але саме Toyota випустила перший у світі компактний маленький кросовер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вони створили першу генерацію Toyota RAV чотири. Поряд зі мною стоїть друге покоління, яке було мега популярним і мало дуже класну підвіску. Але зараз ми будемо говорити про останню, четверту генерацію знаменитого автомобіля Toyota RAV. Зовні четверте покоління суттєво відрізняється від третього, хоча дехто може сказати, що тепер ця машина схожа на орка з Володаря кілець. Toyota так не вважає. Вона думає, що RAV чотири має м'язи і більш стриманий та суворий дизайн.
Ні для кого не таємниця, що в країнах колишнього ес ер ес ер зазвичай автомобілі ділять на жіночі та чоловічі. В цьому сенсі усі три попередні генерації RAV чотири – це переважно жіночий вибір. Та відтепер новий кросовер від Toyota обов'язково зможе привабити і чоловічу аудиторію.
В цьому поколінні японці відмовилися від кріплення запаски на задні дверцята автомобіля. Таким чином ми отримали вертикальне відкриття, ми зекономили дуже багато місця в салоні, ну і найбільш вдалі отримали чудовий захист від дощу.
Новий варіант відкриття багажника дозволив розробникам подовжити автомобіль на двадцять сантиметрів. Сама ж колісна база збільшилась на десять. Таким чином, навіть перенесення запаски в багажник не вплинуло на його розміри.
Японці стверджують, що місця для задніх пасажирів Toyota RAV чотири набагато більше, ніж у конкурентів. Можливо, так воно і є. Також зверніть увагу, що ви можете регулювати спинки задніх сидінь і таким чином отримати більше життєвого простору. Зверніть увагу на торпеду автомобіля, тепер воно виглядає більш вишуканим, відчувається, що дизайнери над ним попрацювали. Навіть звичайний пластик тут закамуфльовано під карбон, що виглядає набагато краще, ніж він був би просто пластиком. Ось цей елемент центральної консолі і дійсно виглядає дуже цікавим, але, на жаль, він перекриває достатню кількість додаткових кнопок.
Інженери, як завжди, відзвітували про чергове збільшення жорсткості кузова нового RAV чотири. З врахуванням того, що такі заяви лунають від покоління до покоління, новий RAV чотири просто повинен розтрощити стенд без жодних подряпин.
Більше журналістів на тест-драйві прийшли до висновків, що сидіння в RAV чотири стали набагато зручнішими і дійсно їх конструкцію було змінено і змінено на краще. Ящик для дрібничок та паперів – це завжди проблема для переднього пасажира. Але в Toyota RAV чотири він нагадує катастрофу, тому що відкрити його повністю дуже і дуже важко. Двигун у нас два з половиною літри, бензин, потужність сто вісімдесят кінських сил. Іноді здається, що автомобіль розганяється натужно, але розгін до сотні дев'ять з половиною секунд. Це аргумент. десять з половиною літрів на сто кілометрів шляху. Саме такі показники видає наша Toyota з двигуном у два з половиною літри та коробкою автомат. Я вважаю, що це непогано. Коробка у нас автоматична, шестиступенева, не найшвидша у світі, але є режим спорт, завдяки якому ви можете всю цю історію трошки прискорити.
Як і в попередній генерації, нова Toyota RAV чотири має не тільки повний, але й передній привід. Досвід конкурентів довів, для багатьох покупців важливішим є кліренс, аніж система приводу. Тим більше, що монопривідна версія коштуватиме близько двадцяти восьми з половиною тисяч доларів. Не меншу зацікавленість викликає і поява дизельного двигуна обсягом два і два літри D чотири D. Незважаючи на більшу вартість, п'ятдесят відсотків попередніх замовлень – це саме авто з дизелем. Сьогодні для Toyota RAV чотири пропонують шестиступеневу механіку та автомат, а також варіатор Multi-Drive S. Стосовно бензинових двигунів, два і п'ять літровий для заможних, дволітровий для заощадливих. Така різноманітність у модифікаціях безперечно приверне увагу додаткової аудиторії до нового RAV чотири.
Toyota RAV чотири – це автомобіль, створений для всієї родини, для активного відпочинку, і тому головне в керованості цього автомобіля – це передбачуваність і надійність. Я готовий стверджувати, що навіть чотирнадцятирічна дівчинка з легкістю впорається з цим авто. Все дуже зрозуміло.
На іспанських шляхах підвіска рав чотири виглядає просто непереможною. В Україні все це, звичайно, зміниться. Наскільки, будемо дивитися, автомобіль у нас в Україні з'явиться вже у березні.
Незважаючи на те, що сегмент компактних кросоверів, навіть з урахуванням кризи, продовжить зростати, а рав чотири з дев'яносто четвертого року розійшовся по світу тиражем у чотири з половиною мільйони екземплярів, новому поколінню японського бестселера буде досить складно. Вже зараз його очікує дев'ятнадцять конкурентів у класі, і свою частку ринку вони без боротьби не віддадуть. Та засновнику класу є що протиставити конкурентам.
Вже днями Toyota рав чотири з'явиться і в Україні. І от що треба пам'ятати про цей автомобіль. Тепер ви можете придбати його у версії з переднім приводом, можете отримати автомобіль з дизельним двигуном. Взагалі, комплектацій буде дуже багато і модифікацій автомобіля також.